Слава Україні, шановні! Сьогодні вибираємося по білій рибі. Можливо, в цьому випадку нам таки повезе, бо з окунем, ви бачите, геть зовсім ситуація поганенька. Тому разом з нами погнали порибалимо. Гоп. Єсть. Ну, бере десь 1,5-2 метра від дна. Гарненький синчик. Мормишечка. Саша ходить із гірляндою, але в мене не вистачає нервів на ту гірлянду. Там треба до рибалки, ще вміння, зір. Саша в нас молодий, зрячий. <laughs> Займається гірляндами. Я вирішив спробувати зразу на мормишку. Ну, ви знаєте, я сюди поставив вашу мормишку, тому що дуже довго опускається на дно при перезакиданні, скажімо так. Я зразу вирішив спробувати спіймати одного, даремно камеру не виставляти. Тому один поза кадром у мене лежить. Це так, на всяк випадок. Він не перший, але я надію, що він тут не останній. Оп. Є така пауза була. Хвилин 5 між клюваннями. Що цікаво, взяв з-під низу губи. Не зверху засмоктав його, а з-під низу.
Ну і Саша тягне на гірлянду. Тобто щас час, щоб його половити. І гірлянда, і мормишка. Я так розумію, просто треба знайти, де він в товщі стоїть. От у мене вийшло з першого разу вгадати. Ну, як вгадати, я то в камеру бачив, де він стояв. І плюс-мінус таку глибину я виставив. Так. В принципі, те, що я побачив, він бере десь на одній глибині. Нема такого, що той вище, той нижче. Щось у мене всі оці чотири з однієї глибини взяли. Я бачу по тому, як я піднімаю. Трішки на стоячку постояло, не хоче. Ого, і тут щось проклюнуло. <clears throat> На тій лунці щось на стоячку було, но не схотіло добирати. Тут поставив безмотилочку, ту, що, до речі, у минулому відео я гарно показав підводну зйомку прямо. Причепив сюди мотилька і проклюнуло. Ну, на цю трішки зручніше, бо вона важча, вона швидше тоне. Хоча, що там жалуватися на ту, як-не як 4 штучки у нас взяло. А тут узлик. А ні, все нормально. Хорошо. Оп, знов. З першої проводочки. О, хорошо йде. Це трішки кращий. Хоча розмір один в один. Практично. Це і так цікаво впирався. Я подумав, що там прям щось гарніше. Оп. Зупинився. Просто піднімаю тичок. Я зупинився, і він зупинився. О, теж такий довгенький. Непоганий.
<laughs> Просто по зубах знов провів. Мормишка велика чи що? О, є. Наконець-то видурив. Щас знов наплутаю удочку.
Не алло.
Не хоче?
Не алло, не алло.
А в мене бляха опять таке. <laughs>
Свіжа.
Покльовка йде.
Ти таке куриш, дядя Юра, таке смачне. Ех.
Дать закурить.
Ні, не.
Тебе чого?
Мені один раз Валера дав закурити, так я чуть в обморок не впав. Кід його заборісто.
Колись гуляли теж. Кончився. Оп. Потім розкажу. <laughs> Тут сама покльовка. А ні, не зайшов. Хороший, глянь. Що діло буде.
А, ну я ж не бачу. Вже поцепився забери.
Так. Височенько узяв. Знов покльовка не добрав. А що ж таке? Таки мені кажеться, що велика мормишка. Хоча мормишка, то що і плітка на неї брала, то вже непоганий. Ух ти підняло. Нема.
Тю. Странно. О. Не дасть перекурити. Ну що, рибацюги, нарешті наші старання принесли свої плоди. Нарешті ми попали на якусь рибку, попробували половити синця. Десь вийшло, десь не вийшло. Пробуйте, виїжджайте і до нових зустрічей.